України.
Шановні українці, сьогодні ми створили оргкомітет конституційних зборів. І сьогодні вже в цьому залі я бачу близько десятка лідерів організацій, які в різних областях України очолюють цей процес. І ми підтримуємо ідею прийти на вибори кожному громадянину України для того, щоб не був вкрадений його голос, щоб не допустити фальсифікацій. Потрібно прийти на вибори, отримати бюлетень, зайти в кабіну для голосування, відірвати верхню частину бюлетеня, забрати з собою, з іншу акуратно згорнути і прийти викинути в урну. Ми, українці, не любимо відвертого протесту. Можливо, хтось буде це робити відверто, але ми хочемо зробити комфортним голосуванням і розуміємо, що нинішня виборча система, яка залишилась така сама, незмінений закон про вибори президента, і ми розуміємо, що сьогодні готуються масштабні фальсифікації. І ми розуміємо, що згідно закону про вибори переможцем буде той, хто набере більшість голосів, більше 50% від кількості людей, що прийшли на виборчі дільниці. Саме тому ми знаємо, що під час виборів бюлетені підкладаються за інших кандидатів, навіть якщо вони просто перекреслені, і рахуються по верхнім корінцям. Ми вважаємо, що кожен громадянин України не повинен віддавати свого голосу нікому. Ми знаємо, що де багато боїться людей. Нехай зайде в кабіну для голосування і нехай тихо висловить свій протест. На вулиці Павлівській, 18 знаходиться не просто оперативний штаб по скликанню конституційних зборів. Це одночасно є оперативний штаб по налагодженню порядку і стабілізації ситуації в країні на випадок, якщо раптом нині діюча влада не справиться з деструктивними процесами, які можуть відбуватися в суспільстві. Ми розуміємо, що ми не можемо сьогодні надіятись на правоохоронні структури. Якщо міністра внутрішніх справ можуть відверто бити по обличчю і навіть не може дати здачі, я розумію, що нам нема що робити. Я чую відгуки про реальну діяльність Збройних сил України, Комітету державної безпеки, і я розумію, що змушені, діючи по уставу і згідно Конституції України, ці силові структури на сьогоднішній день позбавлені реального впливу на суспільство. Вони всі знаходяться в системі, яка повністю просякнута корупцією, яка повністю просякнута виключно одним – боротьбою за владу. Ми повинні сьогодні сказати кожному громадянину України, що наступні дії влади будуть такі ж самі. Ми розуміємо, що дуже багато є кандидатів в президенти, які хтось виконує технічну функцію, хтось хоче, можливо, просто щось сказати країні, але вони не в силі змінити нічого без зміни системи. Для того, щоб її змінити, треба з неї вийти. Саме тому, закликаючи до конституційних зборів, ми говоримо: ніяких компромісів з владою, з жодним депутатом, з президентами, з кандидатами, з прем'єр-міністром, з будь-якою гілкою виконавчої влади, до тих пір, поки вони не почують нашого голосу.
Я переконаний, що кожен громадянин України, який приходить на вибори і голосує за будь-кого з кандидатів, це є раб, раб, який підписує смертний вирок собі, своїй сім'ї і своїм дітям. І якщо ці вибори все-таки нам протягнуть і скажуть, що ось наш президент, ми знаємо, що економічна ситуація в країні буде змінюватись на гірше. Ми знаємо, що будуть збільшуватися кредитні портфелі міжнародних фінансових організацій. Ми знаємо, що сьогодні продається все і вся, так як говорив пан Волков. І ми повинні це зупинити. Зупинити це треба виключно ненасильницькими акціями протесту. Перша ненасильницька акція протесту – це прийти на вибори і порвати бюлетень. Що буде далі, ми вже чуємо по телевізору. Одні закликають не сплачувати податки, інші кажуть, треба блокувати державні органи влади, треті кажуть, треба перекривати дороги і шляхи і путепроводи. Це є шлях до дестабілізації країни. Ми розуміємо, що сьогодні треба не просто втримати людей від радикальних кроків, але сьогодні треба втримати владу від радикальних кроків. Але єдиний шлях – це її повне відсторонення, щоб на протязі останніх наступних 10 років жоден з нинішніх керівників парламенту, президента, адміністрації, Кабінету міністрів в обличчі їх керівників не повинні бути допущені до влади в принципі. Ці люди повинні бути покарані, тому що вкрадена земля, підприємства і знищена держава. От я слухав сьогодні пана Ільченко, він розповідав за схід України. Але сьогодні нас підтримує Крим, Дніпропетровщина, Луганськ, Херсон. Тут я бачу представників Києва і області, які сьогодні теж займаються цими справами. Запоріжжя. Чернігів. Ми нещодавно їздили на Західну Україну. Це Львів і Івано-Франківськ. Там теж є повна підтримка. Там теж кажуть, у нас немає розколу іншого погляду. Люди готові не просто не йти на ці вибори. Вони готові закидувати гнилими помідорами кандидатів. Вони не вірять жодному. Але нам завжди засоби масової інформації підкидають. Ви знаєте, напевно, давайте проголосуємо за найкращого з гірших. Це рабська позиція. Ми вже 18 років це чуємо. Давайте голосувати за гіршого, за кращого з найгірших. І результат виходить така сама країна. Ми провели багато круглих столів. Один з останніх в фонді Блейзера дійсно були присутні відомі конституціоналісти, західні експерти, українські експерти. Без кардинальних конституційних змін перспективи в нашої держави немає. Виключно в площині Конституції. Ви знаєте, що ми зверталися до Євросоюзу, до Росії, до Сполучених Штатів. Там є розуміння того, що без кардинальних конституційних змін в Україні нічого не буде. Сьогодні не тільки дивляться на нас в Україні, але й поза її межами. Ми повинні не просто згуртуватись, ми повинні прийти на вибори і зробити все для делегітимізації існуючої владної верхівки. Відсторонення їх від влади, тому що в Конституції написано, ми не маємо права виконувати будь-які злочинні розпорядження. Нам нав'язують чужу волю. Ми сьогодні діємо не просто згідно 5, 69 статті Конституції, 17, Що ми маємо право забезпечити безпеку. Ми діємо ще й на підставі закону про основні засади національної безпеки, де стаття 9, останній абзац, говорить про те, що кожен громадянин, громадська організація зобов'язаний зробити все для забезпечення безпеки держави і окремих її громадян.
Як суб'єкт.
Як суб'єкт. Ми є всі з вами є суб'єктами національної безпеки країни. Сьогодні президент, прем'єр-міністр, Кабінет міністрів, парламентарі є небезпекою для кожного громадянина України. Для кожного батька, матері, дитини, студента. Кожен громадянин, я переконаний, який йде на вибори і думає, що він за когось проголосує, він здійснює злочин проти себе особисто, проти своєї сім'ї і майбутнього України. Ми повинні підняти Україну, підняти кожного громадянина і переконати, що тільки легітимне відсторонення від влади кожного, хто сьогодні знищує нашу країну, це є благородний подвиг. Ми повинні здійснити цей акт, розірвати цей бюлетень, делегімітизувати вибори, відсторонити всіх від владної верхівки і провести конституційні збори. Це наш святий обов'язок. Ми сьогодні починаємо творити українську історію.
Що ви є керівником виборчого штабу Віктора Ющенка у Кіровоградській області. І друге питання, ну, пам'ятаючи вашу попередню діяльність, чи варто очікувати приєднання до цієї от ініціативи партії «Братство» і «Патріот України»?
Я відповім на це запитання. Ми робили пропозиції щодо проведення конституційних зборів всім лідерам передвиборчих гонок. Ми протягнули руку і Віктору Андрійовичу Ющенку з цього приводу. Але враховуючи, що наша позиція щодо відтермінування виборів не була підтримана, ми не маємо ніякого відношення до виборчого штабу Ющенка. Я в доповнення хочу сказати, що все оточення Віктора Андрійовича Ющенка сьогодні працює на виборчі штаби Віктора Януковича і Юлії Тимошенко. Це відбувається в східних регіонах, іде в сторону Віктора Федоровича Януковича, в західних регіонах люди співпрацюють з штабами Тимошенко. Я сьогодні відповідально можу сказати, що все оточення Віктора Андрійовича Ющенка вже працює на інші штаби. Існують таємні погодження і в будь-якому випадку не йде ніякої мови про майбутнє держави. Ми співпрацювали з партією «Братства» та з десятками інших організацій, в тому числі і «Патріотом України», на акції «Геть усіх». І на сьогоднішній день такої співпраці немає. Я хотів би сказати, що якраз з 16 грудня минулого року ми проводимо цілеспрямовану кампанію, яка сьогодні має вже певний результат. Це є акція «Дістали», яку очолював Юрій Романенко.
Активісти цієї акції теж тут є присутні, вони перекривають декілька областей, вони приєднуються до нашої організації. Ті організації громадські, які приймали участь в акції «Геть усіх», вони теж тут присутні, але це не є партія братства, вони теж приєднуються до цієї акції. Сьогодні тут присутні ще як мінімум декілька, 5 чи 6 організацій, які теж розвивають ці питання. Ті фамілії, які зачитав Олександр Олександрович Скіпальський, люди записали свої посади, які мають відношення до бізнесу, які вони втрачають або вже втратили. Але в цілому це є цілі спілки підприємців і інших організацій громадських, які сьогодні включаються в цей процес. Я з задоволенням передам вам весь пакет документів, де на базі Народної гвардії України прописано детально, як створюються штаби, де на місцях вони мають бути. По великому рахунку ми даємо можливість, або, скажімо так, грубо кажучи, вудку кожному громадянину, для того, щоб на своїй виборчій дільниці вони змогли провести ту чи іншу консолідовану роботу по підготовці виборів. Наша основна сьогодні мета – це делегітимізація існуючої влади. Тому що, як казав вже Олександр Олександрович, по заключенню і наших спеціалістів українських, і закордонних, нинішня правляча верхівка не в стані буде справитися з економічною, соціальною і політичною ситуацією в державі. Дякую вам.
Спасибі, і бо це дуже важливо.